Всім привіт! Мене звати Євгеній і ви на каналі Магічна Норвегія. Сьогодні у мене для вас особлива новина, якою ми з вами хотіли б поділитись. Так, ми нарешті з Ірою дочекалися другого етапу в Норвегії. Сьогодні ми вирушаємо в Мутак. Чекали ми на нього рівно 6 днів в лагері Роде, а їдемо ми в Мутак Хероя. Це неймовірне місце, яке прихильники природи та магії обов'язково полюблять. Моя мета на цьому каналі – показати вам всю красу, таємниці та звичайне життя біженців з України в Норвегії. Але давайте по порядку. А спонсором нашої програми мобільний застосунок TransferGo. TransferGo – швидкі перекази в Україну.
Так, всім добрий день. Сьогодні у нас сьомий день. Їдемо ми вже на нове місце наше. Мутак. Як називається місто? Хероя. Що хочу сказати з приводу Роде. Не вірте всій інформації, яка є на YouTube, тому що я знову ж наголошую за їжу, що дуже багато пишуть, що в Роде їжа, яку неможливо їсти, нічого подобного. Все там можна їсти, там все смачно. І навіть останні дні почали вже навіть солити, перчити, щоб ви собі самі до свого смаку це все робили. В цілому враження за 6 днів в Роде. Ну, напевно, давай, Іра, спочатку ти. Які в тебе враження від цього лагеря?
Ну, з самого початку трошки було незвично, тому що дуже багато людей, різні нації, різні народи. Дуже трошки важко було привикнути, але на другий день вже було набагато легше і знайомих знайшли, познайомились, було з ким спілкуватися.
Набрала купу контактів.
Так, трошки взяла контакти, спілкуємося далі, переписуємося. Вже деякі забирали в другі мутаки, переписуємося, хто, де, куди попав.
Тобто перший, другий день у вас ще така адаптація йде, ви ще не знаєте, де ви знаходитесь, а потім ви вже стаєте як свій. І коли приїжджають, особливо коли приїжджають такі ж самі люди, як ви, які на першому тільки-тільки-тільки-тільки от приїхали, то ви себе вже дуже вільно почуваєте. Ну і відповідно допомагаєте чим можете. Хочу сказати, що буквально пару днів тому почастішали випадки крадіжок, я про це говорив, але ще більше збільшилось. І в цей раз засвітились румуни. Ось тому була поліція. Переважно крадуть телефони, ноутбуки, тому цінні речі, там навіть таблички вже повісили, що цінні речі, дивіться за ними, якщо заряджаєте телефони, то обов'язково сидіть біля тих телефонів, не відходьте. Хоча там є охорона, там є камери, все, але все рівно, навіщо вам лишні проблеми?
Ну, це більш дітей стосується, тому що вони сидять, сидять, лишили побігли.
Так. З приводу води. Чи можна пити воду з крану, де ви чистите зуби?
Вода з крана в Норвегії безпечна і якісна для пиття, на відміну від деяких інших країн. Вода з крана в Норвегії може бути безпечною для вживання без необхідності купувати пляшкову воду. Це зручно та екологічно та сприяє збереженню ресурсів і зниженню пластикового сміття.
Якщо у вас немає стартового пакету мобільного, обов'язково виходите до Макдональдса і десь близько займати чергу з 10 години, бо, як практика показує, вона приїжджає близько 11-12 години. Ну от вчора вона, кстати, роздавала дуже довго. Тобто казали, що десь 1,5 години вона роздавала і багато дуже сім-карт взяла. Їжу з собою не носіть. Тобто, якщо ви в столовці в їдальні поїли, то відповідно якісь бутерброди не тяніть до цього, до лагерю. Тому що можуть бути проблеми. І в цілому чому забороняють? Тому що ці кришки, вони потім під кроватями, а там не так часто прибирають. Ну, за 7 днів, за 6 днів нашого перебування ми тільки один раз бачили, що під нашим ліжком прибирали. Кстати, хочу сказати, от дивись, паливо вже падає в ціні. Сьогодні у нас що? Який сьогодні день у нас? Середа. От в середу ми зранку виїхали, так як у нас виїзд з Роде на 9 годину, то ми виїжджали, я побачив саму дорожчу ціну палива. 20, скільки?
24, щось там, почти 25. І от ми проїхали, поки ми їдемо, десь от хвилин 40 ми вже їдемо, вже ціна впала на 1 чи там на 1 з копійками крон. Це говорить про те, що тут, я так розумію, зранку сама висока ціна. Тому слідкуйте, але враховуючи, що в нас пустий бак і нам потрібно було заправлятися, у нас не було вибору, тому ми <laughs> заправилися тою ціною, яка є.
А тим часом швидкими темпами ми наближаємось до тунелю Ленгде, адже це незвичайний тунель, таким довгим тунелем я ще ніколи не їхав. Не встиг я відійти від тунелю Ленге, як ми швидкими темпами наближались до нашого містечка Хероя, а точніше нашого мутака, який нам надали в Роде. І ось ми в'їхали в Хероя. Як завжди, ми з першого разу не знайшли наш мутак. Напевно, це вже традиція, тому нам прийшлось піти ще на один круг.
З другої спроби ми знайшли. Це був готель, який був при самісінькій дорозі напроти того самого радару, який вимірює швидкість автомобіля. Повертаючи в бік нашого готелю, ми розуміли, що починається нова історія другого етапу нашого перебування в Норвегії під назвою Хероя, але про це вже в наступній серії.